Попри дистанційний формат навчання, учні Новогродівської громади показують гідні результати на різних конкурсах та олімпіадах. Наприклад, за навчальний рік дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років четверо школярів отримали перемоги у всеукраїнських конкурсах імені Тараса Шевченка та імені Петра Яцика.
Ми вже попередні підсумки підвели. сто сімдесят чотири дитини громади отримають премії міської ради різного гатунку. Це і переможці конкурсів, і олімпіад, і олімпіад всеукраїнського рівня, обласного рівня. Це переможці олімпіади місцевого рівня, у них менші будуть премії, звичайно.
Алла Борковець зазначила, розмір грошової винагороди для кожного отримувача буде різним.
Є премії невеличкі, сто гривень, наприклад, конкурси місцевого рівня або обласного, і є премії півтори-дві тисячі гривень, одноразова. Але у нас є дитина, яка є переможцем Гусів Ілля, який є переможцем в минулому році Всеукраїнської олімпіади з української мови, він зараз отримує щомісячну стипендію обласної державної адміністрації.
Високий результат учня – це кропітка робота школяра, вчителя та батьків. Особливо важлива командна робота у форматі дистанційного навчання.
Звичайно, результатів таких би діти наші не досягли, якби не підтримка і допомога вчителів. Вчителі самі приймають досить активно участь у різноманітних конкурсах, незважаючи на те, що і проблеми з світлом бувають, і, будемо казати, зв'язати з дітьми дуже важко, і не всі виходять на зв'язок, приходиться додавати додаткові заняття.
Раніше для більш якісної підготовки дітей на базі навчального закладу функціонував консультаційний пункт для школярів та на базі будинку дитячої творчості для дошкільнят.
Особливо активно працював для дошкільнят. У нас там був і психолог, і два вихователі, які готували до першого класу, найбільший попит був, і логопед. І працювали ці консультаційні пункти, починаючи з січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, як з'явилась потреба, ми знайшли можливість цю, дали обяви, батьки написали заяви. Спочатку одна група була, потім їх розширювалася. І за потреби батьків ми і послуги давали, дивилися, які зможемо надати.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року Новогродівська громада все частіше потрапляє під ворожий вогонь. Зокрема, лише будівля будинку дитячої творчості вже двічі зазнавала руйнувань через обстріли.
Після першого ми відновили роботу, було в підвальному приміщенні, найпростішому укритті. Ну, а останнім часом в зв'язку з загостренням вони не працюють, надаються послуги онлайн, якщо є така потреба, як звертаються.
Варто відзначити, що така ситуація склалася не лише у Новогродівській громаді. Днями, згідно розпорядження Донецької обласної адміністрації, роботу освітніх консультаційних пунктів на території всього регіону було переведено в онлайн-формат.